Кредо Олега Кришина у команді професійні і чесні люди. Кожний закон захищає інтереси населення. Найважливіше завдання разом з представниками місцевої влади ефективно робити те, чого чекають люди. Народний депутат України Олег Кришин до останнього часу уникав публічності. Тому мало хто знає, що він, секретар Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики, професійно та відповідально ставиться не тільки до законотворчої діяльності, а й багато часу проводить в окрузі, приміром, у жовтих водах, вибудовує ланцюжок, центр. Регіон і навпаки. Люди помічають таку роботу, але оцінюють людину. Він завжди не забуває наших дітей, которые в нашому соціумі дуже не дуже сильно приймають наших діток, але за них не забуває. Всегда на новий год, на рождество, на Святого Николая всегда делает им подарки. Котрим они очень радуються. Бувають игрушки, бывают конфети, бывают тетради, ручки. Все, що потрібно діткам, да, він завжди уділить внимання особи внімання. Люди звертаються, ну раз він дивиться, він дітей любить. Людина погана не може любити дітей. А раз він дітям подарунки, причому в усі дитячі садки розвести подарунки на Миколая. Ну, я заплачу але це дуже душевно. На даний момент так, я знаю тільки одного Олега Юрійовича Кришина, який дійсно допомагає от на даний момент нашому місту і нам особисто. Ми на нього маємо велику надію. Ну, я ще скажу, що у нас город маленький і. Аби как бы, слухами повністю, ну по мене, ну только положительно. Вони нам чужі. Ми Кришина знаємо, а інших більше нікого. на слуху, чого він своїми ділами показує, що ось він за людей, за тих, які його обирали. От а інших ми, ми не знаємо. Я казався інвалідній коляски і. Как-то я до долго закрывался, не выходил из дома. Как-то оно мне это все немножко надоело. Я выехал в город и я понял, что город практически не приспособлен для людей на инвалидных колясках. Нельзя сказать, что ничего не делается. Ну, оно как бы делается. То есть, да, пишутся письма, там ведется какая-то работа. Вот, допустим, дом культуры, да, который за моей спиной. Мы долго там об этом добивались, в общем, пандусы все сделали. Но, допустим, что, что касается обычных пандусов дорог, это практически вопрос никак не решался. Ну, была да, вот встреча, мы с ним встречались, с Олегом Юрьевичем Крышиным. Он тогда нам четко сказал, что он поможет как бы частично решить эту нашу проблему именно с пандусами. Действительно, да, он нам помог, как бы в прошлом году, и свое обещание он сдержал. Зараз нам удобнее нам, якби как бы, со старої часті, якщо нужно їхати в нову часть міста без проблем. Взагалі, ми виїжджаємо на центр, там всі спуски. очень общем, все, все удобно. А людей, які держат своє слово, доволі случай в наше время. Вот. Побольше бы таких людей. Олег Кришин не популярність, а ефективність. В цьому зміст роботи народного депутата України.